Вітаю! Ви дивитеся «Кордон.UA». Щоби перетнути кордон швидко і без виснажливих черг, не обов'язково прямувати до великих пунктів пропуску. Приміром, на Львівщині є не надто завантажені, але не менш зручні маршрути. Нижанковичі – один з таких. Пункт пропуску працює вже понад півроку. Пасажиропотік тут помірний, сервіс якісний, а час проходження процедур контролю мінімальний. До речі, така ж ситуація і на сусідній Смільниці. Наші журналісти відвідали обидва перепускні пункти та оцінили їхні переваги. Радять, їдьте й не вагайтесь. Юрій з дружиною прямують до Польщі. Аби вчасно встигнути на міжнародний захід, не вагаючись, обрали новий пункт пропуску Нижанковичі.
Недавно прозвучало десь в соціальних медіа так, що відкрився новий пункт. Ну, думаємо, оскільки новий пункт, про нього мало знають люди, давайте попробуємо, щоб не стояти в чергах на інших пунктах. І, в принципі, дійсно це правда. Машин немає.
І справді, за час нашого перебування черг тут так і не назбиралося. Все тому, що оформлення документів відбувається досить швидко, а нова інфраструктура сучасна та зручна. Те, що українські контрольні служби працюють у Нижанковичах як годинник, підтверджують і самі подорожувальники.
Українська краще 100%.
Чим? В чому це виражається?
Швидше, в швидкості проходження. От кажу, наприклад, останній раз ми їхали через ту ж Раву Руську, український кордон проїхали буквально дуже швидко, отримали паспорта і декілька годин стояли на польській стороні. Просто польська митниця дуже довго оглядає машини, дуже довго.
Як з'ясувалося, швидкість оформлення документів та вантажів на пильність аж ніяк не впливає. За короткий час функціонування пункту пропуску прикордонники вже мають кілька резонансних затримань.
Одне з найбільших виявлень – це 61 злиток золота, близько орієнтовна вартість його близько 6 мільйонів гривень. Також місяць тому за допомогою службової собаки було виявлено наркотичну речовину, а саме марихуану.
Певні обмеження тут все ж існують. Стосується це переважно вантажних автомобілів.
Обмеження існують, тому що пункт пропуску перетинають легкові автомобілі, автобуси та вантажні транспортні засоби до 3,5 тонн.
Схожа ситуація і у сусідньому пункті пропуску Смільниця. Цікавим є той факт, що Нижанковичі та Смільниця знаходяться на території Польщі. Тут діє спільний контроль, тобто документи перевіряють як українські, так і польські прикордонники фактично в одному місці.
Була угода у формі обміну нотами між Кабінетом міністрів України та урядом Республіки Польща. Був укладений і щодо здійснення спільного контролю на території Республіки Польща, чим Республіка Польща зобов'язалася на своїй території побудувати пункти пропуску для спільного контролю та для пришвидшення руху пасажиропотоку.
Для рейсових автобусів та вантажівок тут діє система «Є-черга».
Даний пункт пропуска є зручним, так як тут майже відсутні черги. Було зручно зроблено електронну чергу, яка упорядковує рух як і вантажних транспортних засобів, так і автобуси. Тобто на який час автобус був записаний в електронній черзі, на той час автобус може приїжджати і без зупинок, без лишніх затримок здійснювати оформлення.
Що не треба через кожні півгодини вставати і тако дергатися, дергатися, дергатися. І все. Ну, поляки дуже медленно роблять це цього. Бо наші, в принципі, фіть да й все. Все в рамках закону, як то сказати, і дуже чемні. Ну, особисто мені не попадалося, що якісь були ексцеси там чи ще щось таке.
Спільний контроль на кордоні і справді пришвидшує процедуру перетину мінімум вдвічі, а це зекономлений час та гарний настрій як наших співвітчизників, так і іноземців. Саме задля цього щодня наполегливо працюють ті, хто забезпечує такий комфорт.
Взаємодія з суміжніми службами як і нашої держави, так і суміжньої держави. Щоденно проводяться наради, на яких і будь-які проблемні питання, які виникають, вирішуються навпаки легше і швидше.
Поки українці збирають валізи для літніх подорожей, переправники порушників також часу не гають. Приміром, підприємливі мешканці Закарпаття запропонували своїм клієнтам екзотичний груповий тур до кордону з Румунією у компанії із домашньою худобою. Обіцяли 100% результат та незабутні враження. І про останнє не збрехали. Подробиці у нашому сюжеті. Традиційний обряд, який щовесни проходить у Карпатах, має назву «Вихід на полонину». Яскраве дійство збирає сотні людей. З піснями, застіллям та трембітами вони проводжають отари на гірські пасовища. Там вівчарі випасатимуть худобу та готуватимуть бринзу до глибокої осені. Аби вберегти худобу від вовка, негоди та пошесті, перед виходом читають молитви і щедро скроплюють овець свяченою водою. Кажуть, без цього ніяк. Чи проводили магічні дії ось із цим автомобілем, який також нібито прямував на полонину, наразі невідомо. Швидше за все, ні. Виїзд відбувався скромно і без трембіт. Однак, зупиняючи на дорозі дивний транспорт, прикордонники вже знали. Побутовий мотлох, три свині, дві кози та теля – лише прикриття для справжніх пасажирів вантажівки. І не помилилися, бо за кілька хвилин із подвійного днища кузова витягнули чотирьох військовозобов'язаних.
Дошки, дошки, дошки. Розчини мені, будь добре, це все, я б подивився дошки. Є щось там чи нема? Нема, нема. То що нема нічого.
Як з'ясувалося, під виглядом виїзду на пасовище чоловіків мали доправити до кордону з Румунією. До операції залучили двох підрядників – пастуха із села Ростоки та водія з Рахова. Загалом екзотичний тур обійшовся їхнім клієнтам у 18 тисяч доларів. У підсумку туристів за спробу незаконного перетинання державного кордону притягнули до адміністративної відповідальності. Із позитивного, незабутні враження вони таки отримали, бо їхали просто під ратицями галасливих сусідів. Що ж стосується переправників, тут все значно серйозніше. Наразі їх затримано, обом світить від 7 до 9 років позбавлення волі. Виходу на полонину доведеться чекати іще дуже довго. Чудернацькі костюми, войовничі танці та тисячі глядачів. Будьте здивовані, але це яскраве шоу насправді є щоденним офіційним заходом. І відбувається він на кордоні Індії та Пакистану. Та нещодавно дійство, яким туристи тішилися аж з середини минулого століття, мало не скасували назавжди через збройне протистояння між двома країнами. На щастя, тривало воно недовго. Супротивники швидко схаменулися, стріляти перестали і, зрештою, все повернулося як було. Бо конфлікт конфліктом, а show must go on.
Майже 7 десятиліть цей унікальний ритуал на кордоні Індії та Пакистану вабив до селища Вага юрби туристів. У присутності радісних глядачів індійські офіцери та пакистанські рейнджери всі у парадних мундирах проводили щоденну церемонію спуску державних прапорів. Однак на початку травня нинішнього року головне місце яскравого дійства, перепускний пункт Аттарі-Вага, було закрито. Багаторічну традицію перервав військовий конфлікт. Власне, це і не дивно, бо вся територія Індії та Пакистану – суцільні суперечки. Яблуко розбрату – територія Кашміру, на якій обидві країни уперто претендують аж від 1947 року. Низка збройних сутичок проблему не вирішила, тож із 1971-го на індопакистанському кордоні тривало відносне затишшя. Але цієї весни тут знову запахло війною. Внаслідок теракту, який стався у Кашмірі 22 квітня, загинули 25 громадян Індії та один Непалу. Крихкий мир вмить було зруйновано. Погрози лунали з обох боків, а 7 травня Індія вдарила по цілях, які вважала базами терористів. Пакистан відповів потужним вогнем, зав'язалися повітряні бої.
Утім, гаряча стадія тривала недовго. За кілька днів обидві країни заявили про свої перемоги та прийняли рішення відновити церемонію. Перерва тривала 12 днів. Проте, на думку міжнародних експертів, багаторічне індопакистанське протистояння і дотепер не має перспектив остаточного розв'язання. Але світ дуже сподівався, що гарячі голови обох ядерних держав утримаються від гарантованого взаємного знищення. До речі, барвистий ритуал на кордоні двох країн має ще й дуже символічне завершення. У фіналі, після спуску державних прапорів, обидва начальники прикордонної варти обов'язково мають обмінятися рукостисканням. Бо, як кажуть в Індії, рука, що дає, краща за ту, що бере.
На сьогодні це все. Зустрінемося рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.